Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Будем працювати гарно, швидко, весело і вправно. Малята, сьогодні до нас у гості завітав тигриня Пізнайко.
Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. Я до вас так поспішав, загадки для вас приготував. Готові слухати і відгадувати. Знову з вами я пограю. Сумувати я не звик. Я веселий, кольоровий, діткам в руки скік та плих. Що це, малята? Здогадалися? Так, це м'ячик. Слухайте наступну. Є у кожної дівчини замість справжньої дитини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже вона мамі вдячна. Так, це лялька. Звір улюблений, весь з плюшу, лапки, тулуб, навіть вушка. Що це, малята? Так, це плюшевий ведмедик. Ви молодці, малята.
А як ми можемо назвати всі ці предмети одним словом? Так, правильно, це іграшки.
Пропоную вам, малята, зі мною трішечки пограти. І що тут зайве сказати? Молодці, дивимось наступний рядочок. У вас чудово все виходить. Молодці, малята! І пропоную вам ще одну гру. Знайди тінь. Розумнички.
У світі існує безліч цікавих, яскравих іграшок. Це і ляльки, м'які іграшки, іграшковий транспорт, музичні іграшки, іграшки для конструювання, заводні іграшки, а також іграшковий посуд та меблі. У наш час іграшки виготовляють на спеціальних фабриках, які так і називаються іграшкові. Сучасні іграшки яскраві, цікаві, різноманітні, пізнавальні, які вміють розмовляти, співати, злітати, самостійно їздити. Іграшки виготовляють з самих різних матеріалів: з тканини, з хутра, з дерева, з гуми, з пластика, з заліза та паперу. Іграшки прикрашають наше життя, роблять його цікавим та веселим. Вони нас навчають, розвивають, допомагають, а також піднімають настрій. Малята, сьогодні я пропоную вам разом з тигреням Пізнайка зробити ось таку веселу іграшку з залишків різнокольорового паперу. Для роботи нам потрібно Дітки, подивіться, яка яскрава, різнокольорова, весела іграшка вийшла у нас разом з тигреням Пізнайко.
Чекаємо на фото з вашими іграшками.
Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей!
До зустрічі, малята!